Починаємо з того, що змішуємо в окремій мисці двісті грам муки вищого сорту і двісті грам цільнозернової муки. Далі змішуємо обидві муки і я додаю сімдесят п'ять грам закваски. Якщо немає закваски, то можна зробити опару, змішати сорок грам води, сорок грам муки, додати трохи дріжджів, поставити в тепле місце на декілька годин, дозволити дріжджам почати працювати. Далі до закваски додаємо чотириста грам йогурту жирністю три з половиною відсотка.
Так, тепер змішуємо. Додаємо з п'ять-шість грам солі. Далі додаємо тісто, додаємо муку.
З замішуванням не, не дуже напрягаємося. Головна задача – це щоб не залишилося сухої муки.
Все. Накриваємо кришкою і лишаємо на годинку.
За цю годину сформується глютен і буде легше вимішувати тісто.
Треба сказати, що лишаємо при кімнатній температурі. Так, окей. Пройшла приблизно година. Тепер мокрими руками зминаємо це тісто.
Після цього етапу тісто кладемо в тепле місце, але не дуже гаряче, не на радіатор. Головне не перегріти тісто, його максимальна температура має бути двадцять шість градусів. Я покладу тісто в теплу духовку, вона попередньо прогріта градусів до тридцяти і вже вимкнена.
Все. Накриваємо. Так, тепер тісто з півгодини відпочило. Ми його розтягуємо чи складаємо ще раз. Кулю таку. І відкладаємо в тепле, в тепле місце. Нехай продовжує ферментуватися. Це у нас був другий раз. Так можна зробити ще один, мінімум один, краще ще два рази. Продовжуємо. <clears throat> Так, це буде третій раз. Воно вже трошки підросло. Так, тісто вже тепленьке. В цей духовку я його не буду класти, покладу просто на кухню. Лишу просто на столі. Да. Пройшло хвилин двадцять. Тепер ще раз розтягнемо тісто і поділимо його на шматочки по, по сто грам приблизно.
М, да, вийшло вісім, вісім по сто грам і один там шматок по сімдесят. Тепер формуємо. Тепер уже робимо це сухими руками. Беремо трохи муки. Муку стараємося не вмішувати це сильно в це тісто. І робимо кульки. Натягуємо.
Я спочатку складав тісто конвертиком, потім скручував в трубочку, трубочку ще, і потім вже робив кульки. Я думаю, цей процес не принциповий. Принципово не замішати дуже багато муки в тісто на цьому етапі.
Отак.
Тісто лишається ще трохи липким, і це нормально для такої високої кількості вологи в тісті.
Натягуємо. Вийшла така кулька. Раз. Можна отак скрутити, а потім скрутити отак. Да, і тоді вже зробити кульку. Отак.
Тут відео прискорюємо, трохи зайвого вирізаємо, інакше дуже довго ждать, відео затягується.
Все, лишаємо це діло на годинку. Так. Ну, в мене постояли вони хвилин тридцять п'ять. Трошки підійшли. Краще би їх залишити довше, але вже пізно. Я збираюся їх продовжити. Значить, будемо а, ну, будемо розкатувати. <clears throat> Так, я вже тут декілька розкатав. Значить, беремо, покриваємо мукою.
Я роблю їх трохи видовжені, їх можна робити круглими. Сильно тонко не розкатуємо, <clears throat> бо вони не підійдуть. Вони не, не надуються. Така от товщина. Тут можна трошки, ще трошки тоньше. Ну, отак десь. Тепер будемо смажити. Так, розігріли сковороду на середній вогонь десь, один піту. Десь секунд за тридцять будемо повертати. Візьму дві сковороди, так буде швидше.
Кладемо піту на сковорідку і смажимо з однієї сторони приблизно тридцять секунд. Потім перевертаємо. На одній стороні довго не смажимо, інакше шкірка пересохне або підгорить, і піта тоді не надується.
Весь процес займає декілька хвилин. Ну, потім по відео буде ясно, скільки хвилин воно займає.
Заміряв по відео, приготування однієї піти зайняло приблизно чотири хвилини. Поклали, тридцять секунд подождали приблизно, перевернули, <clears throat> перевертаємо часто для того, щоб приготування йшло рівномірно.
Вже ця почала трохи надуватися. Ця теж
А тут вже видно, як піта починає надуватися, і одна, і друга.
надулося. Ще перевернемо. Тут теж надулося.
Я роблю невеликий отвір, щоб краще просмажити. Отут. І здуваємо.
Я роблю це для того, щоб збільшити площу контакту піти зі сковорідкою.
Бо цей хліб виходить досить товстим. І хочеться, щоб він був сирим. Інакше, якщо він надується, то він буде смажитися тільки в отакій от е, маленькій плямі.
Можна піту пекти і в духовці, але духовку потрібно буде розігріти до двохсот п'ятдесяти градусів. Всі піти туди не зайдуть, доведеться готувати по дві.
Газ я збавив.
Це не буде легше, ніж готувати на сковорідках. І, можливо, буде енергозатратніше.
Так, он піту складаємо на, на тарілочку і накриваємо рушничком.
Така підсмажена шкірка в духовці у мене не виходила.
Отак.
Ну, можливо, тому що температура в духовці була низька, але в мене немає духовки, яку я можу розігріти більше, ніж двісті п'ятдесят градусів.
Да, нормально.
На цьому моменті увімкнемо магічне прискорення і подивимося за приготуванням ще двох піт.
Так, і все, я думаю, ця готова. Ми її відправляємо сюди і накриваємо. А сюди відправляємо наступну. Тут е, головне її не пересушити.
Так. Да, а тепер дістанемо, поки закінчили вже, дістанемо таку штуку. Да. І вийшло у нас отак от. Сюди можна щось ставити. І буде такий собі бутерброд. Ну воно ще гарячезне, йому треба трохи постояти.
Піти накриваємо, вони ще постоять, дійдуть, і тоді їх можна їсти. І найкраще вони смакують теплими.